Вітаю вас, друзі! 29 грудня. В цьому відео, напевно, буду завершувати сезон пекінської капусти. Сьогодні возили з Яриком та сестрою. Тут неподалік від нас було в нас замовлення, таке передноворічне. Тому зробили наживо таке відео, просто без різних там прикрас, знаєте, як кажуть, так, як воно є. З життя просто. Тому далі переглянете. Сезон, рахую, завершений. Що можу сказати? По пекінській капусті сезон вдалий. Четверта теплиця наша, вона зовсім пуста. Ну, а в другій, ця, що позаду мене, ось, тут лишилась ще одна виборка. Ну, кілограм ще, можливо, 40-35 десь буде і все. Сезон вдалий, ціна теж непогана. До 22 грудня ми здавали по 40 гривень, це оптом, за кілограм. На сьогодні ціна 35 за кілограм. Теж непогано. Тому ще лишилося в нас одна теплиця, там молода капуста. Тому теж її скоро будемо вирізати. Сьогодні, можливо, на вечір і туди ближче до Нового року. Теж будемо відвозити. І все. Там ще редиска, ну там її небагато. Ось так. Ну що, кому цікаво, всім приємного перегляду. Остання виборка пекінської капусти. Ось такі невеликі качанчики. Вага їх становить приблизно 400 грам. Зараз наріжемо ось такі два ящики. В одному ящику тут 20-25 кг. Тут дивлячись, як їх наложить. Замотаємо, почистимо, да і все. Сезон по пекінці, по другій теплиці будемо завершувати. Тут у нас ще росте редиска. Ось. Тому під новий рік пустимо і її. Ось такі непогані качани. Пакувати капусту нашу будемо сьогодні на вулиці. Скажу, хоч і до Нового року декілька днів лишилось, але ж наче весна. Отам росла наша капуста. Зараз чекаю сестру, десь їде. Пакувати будемо ось тут, на цьому місці, прямо біля теплиць. Хто спитав, де Таврія, ось вам і Таврія. Танк!
Робочий день на 8, кажу. А ти на 10. Ну що, пакуємо?
Це я так дивлю.
Ти гудеш як трактор.
Таврія — це любов. Ти що?
Пакуємо сьогодні пекінку і молоду капусту.
А, ні, це Таврія.
Ну що, поїхали.
Нічого не бачу, ну ладно. Буде в Марію.
І так, друзі, десь година, пекінку напакували, намотали. Зараз загружаємо в машину і веземо на сусіднє село.
Угу.
На цьому, друзі, все. Мій водій замерз. Коротше, їдемо здавати. Там ще ззаді Ярик.
Примерший.
Все, бувайте.